Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Краса страшна сила. Коріння ось цих дерев може зруйнувати будинок, і його мешканці залишаться без даху над головою. Чиновники проблеми не вирішують, тому люди звернулись до народного контролю. Понад півстоліття тротуар на вулиці Ярошенка нищить коріння від дерев. Мешканці кажуть, скільки не просили владу звернути увагу на проблему, все марно.
Коріння йдуть під будинок. І тут видно все.
Асфальт, во, видите, який. Самі подивіться, що це робить. Дерева піднімають до гори, дорожки. Все пішло до гори.
Дерева-руйнівники, через які хідник порепаний, не єдина біда, кажуть мешканці. Знищена й дорога біля будинку.
Діти ходять до школи, прошу, от будинки. В садик, до школи, люди на роботу, сміття виносять, кожен день по тих калюжах тому всьому ходиться. І ніхто нічого не робить.
То вже дорога розбита давним-давно, то не тільки останній момент. І крім того, ми писали підписи всіх жильців зібрані, підписані і лежать в райадміністрації.
Ми йдемо в Шевченківську адміністрацію, аби чиновники нарешті вирішили проблеми мешканців вулиці Ярошенка.
Чиновники кажуть, хоч сьогодні взялися б ремонтувати дорогу та спилювати дерева. Та от біда, грошей на такі роботи немає. Додають, шукатимуть кошти, аби вирішити проблему якомога швидше.
Буде перегляд міського бюджету, ми будемо пропонувати, щоб включили цю територію в прибудинкову в капітальний ремонт.
Ми будемо стежити за ситуацією з прибудинковою територією по вулиці Ярошенка, 8. Уляна Бойчук, Любомир Дяк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми, команда Народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 20:20 на ТРК Львів.
Я ніколи не дякую хабарем, тому що не хочу відчувати провини за процвітання корупції в Україні.
Бо вважаю це принизливим і несправедливим по відношенню до чесних студентів.
Тому що хочу, аби моя дитина виросла в успішній країні.
Бо це взагалі не дякую. Це є перша сходинка до корупції, а корупція вбиває. Отже, і хабар вбиває.
Я не дякую хабарем, бо поважаю себе.